Всім привіт! Мене звати Ярослав Романко. Я навчаюся в Поторицькій школі, де є головою навчально-інформаційного центру учнівського самоврядування. Організовую участь учнів у позаурочній діяльності та освітніх ініціативах, а також є учасником волонтерських проєктів, зокрема плетіння маскувальних сіток і тижня вдячності й підтримки наших захисників. Координую підготовку інформаційних матеріалів для загальношкільних лінійок. Моя активність не обмежується лише шкільним життям. Я беру участь у роботі народного дому, села та міста. Захоплююся музикою, граючи на гітарі, укулеле та синтезаторі. Також я вихованець Сокальської станції юних техніків, будинку дитячої та юнацької творчості, учень Сокальської дитячої школи мистецтв імені Віктора Матюка, фах баяну та академічного вокалу, соліст естрадного ансамблю, ансамблів Бельканто та Кришталь. Обожнюю звукозапис і присвячую цьому заняттю свій вільний час. А ще я пишу власні вірші та пісні. Моє життєве кредо – життя полягає не в тому, щоб знайти себе, а в тому, щоб створити себе. Впевнений, що завдяки постійній праці над собою можна досягти значних успіхів. Тому в свої чотирнадцять я вже здобув низку важливих досягнень, серед яких Гран-прі в міжнародному конкурсі «Україна єднає світ», перемоги на конкурсі «Сурми звитяги», перші місця в номінаціях «Авторська пісня», «Інструментальний квартет» та зразковий вокальний ансамбль «Кришталь». Два роки поспіль володар титулу «Кращий учень сільської школи». Перемога в обласному етапі конкурсу «Космічні фантазії», номінація «Література». Безліч перемог в багатьох олімпіадах та конкурсах на обласних та всеукраїнських рівнях. Гран-прі в другому обласному конкурсі академічного вокалу імені Євгенії Зарицької. Творити себе – це означає постійно розвивати свої сильні сторони і працювати над слабкими, ставити перед собою нові цілі. Ця рішучість є джерелом натхнення для мене і моїх однолітків, щоб сміливо і впевнено рухатися вперед, долаючи всі труднощі. Та я розумію, що без підтримки рідних, хороших друзів та однодумців цього шляху не пройти. Ми команда, яка йде вперед разом. Я не попереду і не позаду. Я поруч крокую в ногу з ними. Ми разом долаємо труднощі, підтримуємо одне одного і надихаємо на нові досягнення.